Дванадцяті Богданівські читання у Черкаському національному університеті присвятили трьохсот сімдесятип'ятиріччю козацької революції під проводом Богдана Хмельницького та сто п'ятдесятиріччю від дня народження гетьмана Павла Скоропадського. Про всеукраїнську конференцію розкаже Анна Могильна.
Богдан Хмельницький – один із перших гетьманів, який побудував українську козацьку державу, тому щорічно до дня його народження у Черкаському національному університеті проходять ці читання.
Вивчення нашої спільної спадщини, архів, архівного спадку і ну, саме тих історичних процесів, які дійсно відбувалися у державотворенні європейських країн, а не описи з точки зору Москви. І от це надзвичайно складна робота, дискусійна робота і, власне кажучи, робота не одного дня.
У Богдановому університеті створена козацька сотня і центр освіти, які займаються відродженням національної пам'яті, інформують громадськість про козацьку спадщину, а представників козацької сотні посвячують у козаки.
Дійство відбудеться в резиденції Богдана Хмельницького на Чигиринщині. Такі заходи, вони надзвичайно потрібні, особливо зараз, коли ми шукаємо героїчне в минулому для того, щоб надихнутися тією героїкою, яка є сьогодні.
Нині більше ста тисяч українських козаків у складі Збройних сил України захищають свою державу у підрозділах територіальної оборони.
Дуже вражаюся отим патріотизмом, тою мотивацією, які дають черкащани. Це просто, ну, ну, один раз у два дні з чим то та їдуть, але десь треба ці продукти, чи той товар брати, де ці дрони треба. І це якраз і є українська мотивація Черкаського краю.
На богданівських читаннях представлені наукові доповіді та результати досліджень про українську історичну науку.
Це дуже важливо популяризувати історію, популяризувати козацтво в тому числі для широких мас. Тому тут з одного боку професійні науковці, з іншого боку намагаються донести широким масам складну історичну інформацію.
У цьогорічних читаннях взяли участь не лише науковці вишів України, а й Міністерство освіти і науки, українського козацтва, влади. Конференція проходила у змішаному форматі, що дало можливість долучитися учасникам з усієї України та з-за кордону.
Саме обговорення Головного рушія гетьмана Богдана Хмельницького, його заслуг в стінах Черкаського національного університету, який носить його ім'я. І саме тут, в центрі України, де всі історичні події відбувалися, це надзвичайно актуально. Я переконаний, що сьогодні наша наукова спільнота продукує креативні ідеї.
Анна Могильна, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «Ільдана».